Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу показати своє дозамовлення з 9-го каталогу компанії Oriflame. Замовила в мене клієнтка. Це все клієнтське замовлення. Як плату за доставку вона взяла свій міцелярний очищувач. А основне замовлення була це новинка Illuskin Glow Reflective у відтінку порцеляновий холодний 46330. Ось він. І подивіться на цей відтінок. Я просто хотіла вам для порівняння показати Aquaboost старої версії, який в мене є. І якщо порівняти, я не знаю, наскільки добре зараз буде передавати колір камера, тому що освітлення практично нормального немає. І якщо от подивитись, то ця основа, на жаль, не відкрию її, ця основа має рожевий підтон. Тоді, коли ось ця основа, також порцеляновий холодний, яку я люблю і користуюсь, стара версія, вона має більш сірий підтон, такий більш коректуючий. Тому зверніть увагу, дівчата, хто, наприклад, хоче щось замовити собі із цієї лінійки, то тут кольори відрізняються. Взагалі-то із порівняння цих двох тональних основ я і хотіла зняти це відео. Воно буде дуже коротеньким, але я маю надію, що інформативним. Diamond Cellular такий в мене ще один є, я замовляла, коли робила своє замовлення, я його залишу собі і тоді вам також свої відгуки на нього залишу. Ось таке невеличке моє замовлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. Всім па-па!